Яка краса.
Ага, дивись.
О, ану верни, верни оцю фотку. Вау, твоя весільна сукня просто відпад.
Угу.
Шкода, що ваше весілля було скромним. Бачу таку красу лише на фото.
Так я можу наживо показати. Ми ж сукню ще не продали. Хоча свекруха наполягала, бо їй дуже гроші потрібні були.
Хто про що, а тетя Оля лише про гроші.
Зараз покажу. Дивись.
Вау! Ну, краса!
Марія нещодавно вийшла заміж за коханого чоловіка і почувалася щасливою. Але після весілля дівчина почала бачити своє відображення у чорному весільному вбранні. Вона була цим дуже налякана, тому поїхала до бабусі за порадою.
А, ви знаєте, мені, в принципі, нема на що скаржитись, але останнім часом якось важко. Хоча доля була до мене ласкавою. Моя одногрупниця з технікуму, вона, коли дізналася, що я сирота, запропонувала жити у себе, ну, знімати кімнату.
А потім ти вийшла заміж.
Так, за коханого. І думала, що все у мене буде добре, але тут таке. Я почала себе бачити у чорній весільній сукні і фаті в дзеркалі.
Коли це сталося перший раз?
На нашому весіллі я спочатку очам своїм не повірила. Подумала, що перехвилювалась. Але вчора знову.
Є в тебе з собою весільна фотографія?
Так, на телефоні. Зараз.
Небезпека йде з боку твого чоловіка. Щось дійсно чорне. Щоб побачити точніше, мені потрібні ваші обручки обидві. І поспішай. Часу в тебе обмаль. Буде біда, якщо не поквапишся.
Добре, я все принесу.
Марія приїхала додому із твердим наміром вмовити чоловіка віддати їй на завтра обручку, але вона не знала, яку причину придумати для цього.
Кохана,
Mm.
ти чимось заклопотана?
Та.
У мене для тебе є сюрприз.
Що це?
Купив горящий тур на відпочинок до Карпат. Ну ти ж саме про це мріяла. Завтра треба виїжджати.
Як завтра?
Марія дійсно мріяла саме про таку подорож, тому не наважилася відмовити Сергієві і зіпсувати сюрприз. Незважаючи на попередження бабусі, дівчина вирішила повернутися до неї з обручками по приїзді. Молодята гарно провели час на відпочинку. Марія заспокоїлася і вже не згадувала про страшні видіння.
От. Це теж наш номер, тільки з іншого боку.
Да.
О, а ось це ресторан.
Ну і навіщо це все було? Такий дорогий готель. Стільки грошей витратили. Краще б на дачі ремонт зробили.
Я хотів зробити Марійці приємне. Тим паче це була її мрія. Так, Люба?
Марія ніде й не була, можна було й не витрачатися. От якби ти запросив до Карпат Настю, то да. О, Настя дівчина примхлива.
Те, що ми з Настею знайомі з дитинства, не дає підстав її сюди приплітати. Взагалі-то я одружений, мам. Якщо ти не забула.
Звісно. Синку, допоможи мені віднести посуд на кухню.
Може, я?
Не треба. Самі розберемось.
Мамо, навіщо ти так говориш про мою дружину? Ще й з Настею її порівнюєш. Марійка образиться.
Та на здоров'я. Ти забув, заради чого ти на ній одружився. Заради візових документів. Адже ти, любий, повинен бути одруженим на момент отримання візи до Америки.
Я все пам'ятаю. Але зараз я не певен, що хочу повертатися до наших родичів з Америки. Тим паче, в мене є своя сім'я.
Твоя сім'я – це я. А ця дівка... В неї тільки одна принада, що вона сирота. А це означає, що вона не потягне купу родичів за собою в Штати. Це повинно покращити тобі процедуру в посольстві.
Маш! Ма, Маш, почекай! Маш, ти все чула?
Невже це правда?
Так, пробач, все так і було. Але доки я не познайомився з тобою ближче, розумієш?
Тобто твоя мати змусила тебе одружитись на мені?
Так, мені потрібна віза, тут наше знайомство. Ну от вона і вчепилася в цю дурнувату ідею.
Яку ідею?
Ну, у тебе ж насправді немає родичів. Маш, але я закохався в тебе по-справжньому. Маш. Маш!
Марії було дуже неприємно почути такі відверті зізнання від свого чоловіка. Дівчина на нього дуже сильно образилася. Тому після всього почутого вирішила пожити деякий час у подруги.
От Сергій дурбецело. Але що зробиш? Він завжди таким був. Слухав свою матінку. Тому в нас нічого й не вийшло. Хоч ми й намагалися.
У вас з Сергієм? Ви що, зустрічались?
Ай, приїхали. Це було дуже давно.
Але ж було. І ніхто мені про це не казав. Чому всі навколо мені брешуть? Чи ви думаєте, що я дурненька, що зі мною можна так?
Маш, ні. Звісно ж, ти не дурненька. М, Просто не було навіть чого розповідати. Так, сходили в кіно, м, поцілувались пару разів.
Так, все, з мене достатньо.
Того ж вечора Марію забрала до лікарні швидка, а вже через добу її виписали.
Таксі я вже викликала, зараз приїде.
Дякую, що приїхала. Не хочу, щоб навколо мене Сергій бігав ще зі своєю мамою.
Думаєш, буде бігать? Ти сама казала, свекрусі на тебе байдуже.
Навколо мене навряд, а от навколо свого онука буде. Насть, я вагітна. Мені лікарі вранці про це сказали.
Вау! Оце так новина. М, Сергій, мабуть, зрадіє.
Мабуть, але я не впевнена, що хочу йому казати про це.
Може, ти й права. Навіщо тобі до нього повертатися, якщо він так тебе образив? Ти сильна. Все життя сама жила, от сама й маля виховаєш. Навіщо такий дурний татко, який свою матінку слухає, як дресироване цуценя?
Так, але ж дитина.
До дитини ще далеко. А принижуватись перед ним не потрібно.
Поїхали до мене. Твоя кімната так і стоїть. Там і жити будеш. Тепер тобі точно не прийдеться до чоловіка повертатися.
Та я не знаю.
Марія погодилася на пропозицію Анастасії, хоча й сильно переживала. Дівчина не хотіла, щоб дитинка повторювала її долю сироти, тому вирішила наступного ранку поїхати до бабусі і спитати поради.
Мені так страшно. Вибачте, що не приїхала до вас одразу. Просто стільки всього сталося після того.
Знаю, тому й попереджала. Ти обручки принесла?
Ми з чоловіком посварились, тому тільки моя.
Тоді не зможу все побачити. Катю, дай на мені зерно.
Зараз, бабусю.
А ти візьми вербову гілочку, скрути з нею обручку і дай мені.
Ось.
Колом обернешся, по землі не стелишся. Мені допомагаєш і правду розкриваєш.
Ось, бабусю, тримайте.
Поклади обручку поруч з цією. Поклади зверху свої руки. А тепер розгреби зерно і дістань обручку.
Ось.
Ти бачиш себе в чорному весільному вбранні, тому що потрапила під вплив родового прокляття.
А й звідки родове прокляття? Я ж сирота.
Прокляття лежить не на твоєму родові, а на роду твого чоловіка. Через покоління чоловіків його роду рано помирають перші дружини. Ти його перша дружина, а тому скоро можеш померти.
Як це померти? І нічого не можна змінити?
Вихід є, але це твій останній шанс. Якщо на цей раз ти нічого не зробиш, загубиш і себе, і своє ненароджене маля.
Я на все піду. Кажіть, що треба робити.
Не слухай свою подругу і повідом чоловіка про вагітність. Він повинен про це дізнатися як скоріше. І повертайся жити додому. Відшукай і привези мені річ, на якій зараз лежить цей прокльон. Цю річ на весіллі ти взяла з рук іншої жінки. От після того і почалися твої видіння.
Марія зробила все, як радила бабуся. Чоловік, дізнавшись про вагітність, оточив дружину увагою та турботою. Проте вона весь час думала про загадковий проклятий предмет і ніяк не могла зрозуміти, про що саме казала бабуся.
О, ні, не хочу.
Це тобі вітаміни.
Ну, не хочу.
Тобі зручно сидіти.
Звичайно, зручно.
Але ж ти вагітна. А я читав, що...
У мене другий місяць. Ще животика немає, зайва вага не заважає, все нормально.
Не хочеш яблука, так?
М-м.
Принесу тобі сік.
Давай. Як я раніше не здогадалась.
Раптом, подивившись на фотографію, дівчина здогадалася, яку річ їй треба шукати. Свекруха на весілля дала їй свою накидку, і саме вона могла бути тією проклятою річчю.
Машуня, тримай.
Угу. Дякую.
Ти щось шукаєш? Та мама прийшла. Думаю, їй треба повідомити нашу новину.
Ой, може, не треба.
Та не хвилюйся ти. Мама зрадіє. Мам! Мам! Мам, у нас для тебе є новина.
Тобі нарешті дали візу.
Ні, це важливіше і набагато краще.
Угу.
Ми вагітні. У нас скоро буде маля.
Що? Ти що, здурів, синку? Тобі зараз не можна. Вам не можна зараз народжувати, вас же не впустять до Америки. Ти хоч розумієш, що Сергій через тебе втратить роботу?
Вибачте, ну якось так вийшло.
Мамо, негайно припини. Я не хочу слухати цю маячню про Америку. У нас скоро буде дитина, ти це розумієш?
Звісно. Вітаю. Дітка, сходи на кухню, постав чайник і приготуй нам чаю.
Добре.
А ми ще поговоримо.
Мамо, як тобі не соромно казати таке моїй дружині?
Ти мені потім будеш дякувати. Треба за майбутнє думати, на тебе такі перспективи чекають. Розлучайся з нею, їдь сам. Вона хай тут лишається, народжує, якщо так сталося.
Марія зрозуміла, що не можна гаяти ані хвилини, і наступного ж ранку вона поїхала до бабусі.
Ось. Саме цю річ мені свекруха дала на весілля. І після неї я бачу себе у чорному.
Замотай траву в накидку.
Ні, це не ця річ. Ця річ тепла, а проклята голодна, тому що прокльон цей особливий і зроблений на смерть. Іде він через кілька поколінь від прабабки до сьогодення.
Від прабабки?
Родичка твого Сергія колись закохалася в одруженого чоловіка. Провела обряд, щоб його перша дружина померла. Свого досягла, але прокляття на весь їхній рід перекинулося.
А моя свекруха знає про це все?
Знає. Вона намагалася зняти прокльон, але в неї нічого не вийшло. Ти повинна відшукати цю річ.
Але як? Де її шукати?
Я тобі підкажу. Їдь прямо зараз додому. Бачу кімнату. В темному місці вона лежить у старій коробці. Ти зрозумієш, що це ця річ, коли відчуєш холод. І поспішай, часу в тебе майже не залишилось.
А як знайду, то що треба робити?
Проведеш обряд. Катя тобі дасть траву і заговорену воду. А ти зробиш все так, як я скажу.
Добре, я зрозуміла.
Після обряду обов'язково поверни цю річ її власнику. З рук в руки.
Угу.
Марія одразу ж поїхала додому, сподіваючись знайти прокляту річ. Раптом вона побачила свого чоловіка із валізами.
Сергію, а ти що, збираєш мої речі?
І твої, і свої.
Ми кудись їдемо?
Переїжджаємо. Не будемо тут жити більше ні хвилини. Я не хочу, щоб за мене вирішували, кого мені кохати, кого не кохати. Тим паче, коли справа стосується моєї власної дитини.
А, а куди ми поїдемо?
Я зняв нам квартиру. Правда, вона маленька і ремонт там не дуже, але Настя погодилась нам допомогти. Я попросив її там поприбирати, щоб ти не навантажувалась, доки ми тут речі збираємо.
Ти такий в мене молодець. А я не можу так одразу поїхати. Дивись, тут ще рушники треба зібрати, тарілки, наші сувеніри з Карпат.
Та кинь ти це все, я хочу звідси з'їхати якомога швидше, доки мати на чергуванні на роботі.
А, добре, я все тут поскладаю і приїду до тебе на таксі. Тільки адресу на телефон скинь. Добре.
Ну, добре. Тільки, будь ласка, бережи себе. А то я тебе знаю, я тільки в двері, а ти одразу до шафи пил прибирати.
Да не буду.
Як тільки чоловік пішов, Марія одразу кинулася шукати прокляту річ.
Коли вона торкнулася металевої поверхні гребінця, одразу ж відчула холод. Дівчина зрозуміла, що це саме те, що вона шукала. Це був весільний подарунок матері Сергія. Марія згадала, що свекруха тоді наголошувала, що річ ця дуже старовинна. Гребінець Марія ніколи не надягала і тому не одразу згадала про його існування. Дівчина вирішила, не зволікаючи, провести обряд.
Біле було стало чорним, старе було стало новим. Іди від мене страх і біль, повертайся, кохання, у мій дім.
Як тільки Марія промовила бабусині слова, вода почорніла. Дівчина зрозуміла, що цього разу не помилилася і знайшла ту саму прокляту річ. Марія була упевнена, що тепер все буде добре, і поспішила до свого чоловіка.
Слухай, я не розумію, до чого ти ведеш.
Розумієш? Я скільки років на тебе чекала, а ти
Чекала? Постривай. Це ти мене кинула, ми з тобою розійшлися. І, до речі, ти навіть не пояснила, чому. Хоча зараз це не має ніякого значення.
помиляєшся. Я дала тобі час вирішити свої справи, а ти все зіпсував.
Про що ти говориш? Я нічого не розумію.
Ти зірвав контракт в Америці, закохався у цю сіру мишку, зробив їй дитину. Чи ти думаєш, я просто так притащила її до себе додому і терпіла скільки часу? Мені потрібно було, щоб вона взяла на себе те дурне прокляття.
Яке прокляття, що ти верзеш?
А таке, що твоя перша дружина повинна померти.
Ти що, здуріла?
Звісно, ні. У мами своєї розпитай, як мені не віриш. Я, звісно, дуже тебе кохаю, але ж і помирати не збираюсь. Твоя мама мене підтримала. От ми і вирішили вас з Машкою звести. Вона замість мене того.
Що?
Я була б твоєю другою дружиною. Ми б жили довго і щасливо в іншій країні. А ти все зіпсував.
Ах ти ж стерво! Замість себе мене на смерть.
Маша, заспокойся, не хвилюйся. Це все якась маячня. Прокльони, віза Америка. Головне, що ми з тобою зараз разом, так? А Настя зараз іде.
Ну і сидіть тут разом у цій дирі. Відмовитись від зручного життя з красунею. Заради цієї.
Пробач, я нічого про це не знав.
Та я вірю тобі.
І до мами ми теж більше ніколи не повернемось.
Повернемось. Треба їй дещо передати.
Наступного ж дня Марія повернула свекрусі її страшний подарунок. Сергій не поїхав до Америки, проте знайшов дуже пристойну роботу. Вони з Марією живуть щасливо і виховують двох синів-близнюків. Подружжя перестало спілкуватися з Анастасією, а з матір'ю підтримують контакт тільки на відстані. Марія так і не змогла пробачити свекруху. Бабуся каже, бачити себе у чорній весільній сукні та фаті означає, що ви потрапили під вплив родового прокляття і можете померти.